Слава Україні! Про важливі події, що впливають на життя Білої Церкви, дивіться у щоденних випусках головних новин міста на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ми розповідаємо, аналізуємо та подаємо інформацію тільки з надійних джерел, тому нам варто довіряти. У Білій Церкві правоохоронці спіймали серійного крадія, що переховувався від суду. За інформацією районного управління поліції, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, зловмисник скоїв п'ять крадіжок в місті, чотири рази обікрав магазини та один раз спільно з поплічником залізницю. Перебуваючи у розшуку, копи виявили його в Білій Церкві та помістили до ізолятора. Бахмут залишається однією з найгарячіших точок на фронті. Там ворог зазнає значних втрат. Однак у жорстоких боях гинуть й наші оборонці. За незалежність України віддав своє життя сорокачотирирічний білоцерківець Олександр Рижук. Він був навідником другого штурмового батальйону. Вшанувати воїна прийшли рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Відспівали його у церкві Покрови Божої Матері, а поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У героя залишилися батьки, сестра, дружина та діти.
Він загинув як герой зі зброєю в руках та з честю за свою рідну землю та за своїх батьків та друзів.
Якщо його згадати, якою він був людиною? Отак, можливо, спілкувалися декілька разів, якщо так згадати.
Щирою та доброю, у нас немає інших поганих хлопців, ми не беремо інших.
Сьогодні я з усім містом поряд переживаю, плачу, співчуваю цій прекрасній сім'ї. Царство небесне погиблому, здоров'я і залишатись неушкодженими всім нашим захисникам.
Великогабаритні автобуси Євро п'ять, що мали б курсувати столицею, тепер перевозять білоцерківців. Як йдеться на офіційному сайті Київської міської державної адміністрації, вони розірвали договір із недобросовісним перевізником маршруту номер сто п'ятдесят через те, що заявлені автобуси марки Volvo сімдесят сім два нуль сьогодні працюють у місті Біла Церква. Аби з'ясувати подробиці цієї ситуації, ми звернулися за коментарями до директорів найбільших транспортних компаній міста – Трансіті та Автобусний парк. Однак кожен із них від комфортабельних автобусів відхрещується. Нам же вдалося ідентифікувати їх на маршруті номер одинадцять Старокиївське кладовище, масив Таращанський. Але яка кількість рухомого складу – невідомо.
По-перше, дві різні, два різні підприємства. Транссіті через дефіс, те, про яке йде мова, це київське підприємство. От я ж теж в Києві працюю, так що знаю засновників і е, це підприємство, да, Транссіті. А Білоцерківське моє Транссіті, яке теж працює, до речі, в Києві, на київській маршрутній мережі, е, от, це Транссіті через е, С, без, е, без чорточки, одним словом. А до того автобусів Вольво і до Транссіті, ще раз повторюю, ніякого відношення немає до київського.
Дані автобуси оформлені на Білоцерківському автобусному парку. Вони є в договорі міськради. Як можуть автобуси, які оформлені на Білоцерківський автобусний парк документально і є в, в договорі міськради між автобусним парком і Білоцерківською міськрадою, якісь будь автобуси Києва? На сьогоднішній день підприємство зробило комфортабельні автобуси, а то, що там хтось пише, мені, ну, чесно говоря, не цікаво. Ви напишіть то, що є. Вони працюють, вони перевозять пасажирів, і колясочники можуть, і мами з, з цими, з колясками тепер можуть, можливість мають. І якщо ви замітили, це не вчора заїхали автобуси, а люди чогось сьогодні заговорили про це. Да? Вони працюють уже практично з прошлого року, з жовтня місяця.
У неділю Україна відзначатиме День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Тож у Білій Церкві біля меморіалу пам'яті жертв Голокосту та праведникам народів світу небайдужі містяни, представники єврейської громади, учні ліцею «Міцва» та інші згадали тих, хто не побоявся нацистів і проявив людяність. До підніжжя пам'ятника присутні поклали квіти та білі камінчики як символ вічної пам'яті. Також хвилиною мовчання вшанували тих, кого вже немає поруч із нами.
Здесь имена праведников. И очень жаль, что сегодня нет здесь э, Яши Горловецкого, который еще жив. Это наш белоцерковчанин. У него здесь и родная сестра. И их медицинская э, сестра, где они были в детском э, доме э, в начале войны, она их спасла. Каким образом? Она поменяла им всем фамилии, и они до сих пор живы. Мусенька Горловецкая и Яша Горловецкий, брат и сестра родные.
Я вшановую пам'ять цим людям, які, можна сказати, жертвуючи собою, допомагали іншим людям. Вони ставили життя інших людей повиш, превише свого. І зараз ми можемо спостерігати, що багато українців теж так роблять. І, можна сказати, і вічна їм пам'ять, бо вони, можна сказати, строють нове покоління.
Чесно, я згадую кожен день, тому що е, мої бабусі робили дуже багато подвигів і інші праведники світу, які допомагали євреям в період Другої світової війни. Е, Чесно, це, ця трагедія дуже відіграє велику роль в нашому суспільстві. Ми можемо зараз спостерігати, що зараз відбувається. Ця історія повторюється, як кажуть, і ми повинні розуміти, що ми є люди, які повинні рятувати зараз, і які рятували тоді. Ми повинні допомагати в цьому світі.
Профілактика краще за лікування. Українці не звикли проходити регулярні медогляди, а війна цьому зовсім не сприяє. Як наголошує лікарка Галина Музиченко, попри все, обстеження варто робити хоча б раз на рік у сімейного лікаря. Також здавати аналізи. Це може допомогти виявити на ранніх стадіях різні хвороби – від туберкульозу до цукрового діабету, патології печінки або навіть онкологію.
Шановні наші пацієнти, ми вас любимо і дуже хочемо, щоб ви були здорові всі. І хочу нагадати, що дійсно, згідно законодавчих актів, кожний пацієнт повинен раз в рік, який задекларований з цим чи іншим сімейним лікарем, прийти на прийом до свого сімейного лікаря, обстежити свого сімейного лікаря, зробити аналіз крові на глюкозу, зробити аналіз крові на холестерин, провести електрокардіограму, зробити загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі. Є, якщо всі ці показники будуть в нормі, тоді ми вас чекаємо через рік.
Тримати творчий фронт. У будинку органної та камерної музики відбувся звітний концерт Білоцерківської школи мистецтв номер один. Як наголошує директорка закладу Леся Крижишевська, до події готувалися цілих три роки. Спершу заважала пандемія, а потім повномасштабна війна. І ось нарешті довгоочікувана подія. Усі колективи виконали патріотичні пісні та зіграли на духових інструментах. Відвідувачі мали можливість пожертвувати кошти на підтримку полку «Азов» та патронатної служби «Янголи Азову». Також донат можна було залишити, придбавши патріотичні поробки та картини.
Під час жорстокої війни Росія нещадно нищить наших дітей, наших захисників. І, звичайно, страждає весь народ, і страждають матері. Адже українська мати кожна народила свою дитину для щастя і мріє, щоб був мир, перемога України. І ось цей захід, звичайно, ми присвячуємо всім матерям, але із вдячністю нашим захисникам.
Сьогодні відзначають Міжнародний день медсестри. Це свято започаткували на честь британської сестри милосердя Флоренс Найтінгейл, яка допомагала пораненим солдатам у Кримській війні. Нині представники цієї професії щоденно відчайдушно рятують життя українським захисникам на війні, а також виконують важливу роботу в лікарнях у тилу. Про Білоцерківський освітній заклад, в якому з тисяча дев'ятсот тридцятого року готують кваліфікованих медиків, далі в матеріалі.
Зараз ми почнемо відпрацьовувати ін'єкції на фантомах. Перша у нас ін'єкція внутрішньошкірна. Студентка Іра, будь ласка, я вас прошу, продемонструйте нам виконання ін'єкції.
А ще професійні вміння робити багато інших медичних процедур, ретельне вивчення анатомії, фізіології людини та латини. Та це лише вершина айсбергу знань і практичних навичок, які отримують студенти Білоцерківського фахового медичного коледжу. За понад дев'яносто років свого існування заклад випустив десятки тисяч кваліфікованих медичних сестер та братів, фельдшерів та акушерок. Не менш популярною спеціальністю серед абітурієнтів є й ортопедична стоматологія, студенти якої стають зубними техніками, розповідає працівниця коледжу з майже двадцятип'ятирічним стажем Надія Федорівна.
Педагогічний колектив працює над тим, щоб поліпшити програми, оновити їх, щоб вони відповідали питанням доказової медицини. Зараз ми розробляємо нові навчальні плани, робочі програми навчальних дисциплін з тим, щоб більше зацікавити майбутніх здобувачів, тобто абітурієнтів наших до навчання в нашому коледжі. На жаль, сьогодні чомусь абітурієнти вибирають більше гуманітарні спеціальності, не розуміючи, що вони далеко не всі будуть мати місце роботи. Наші випускники забезпечуються сто відсотків першим робочим місцем. На сьогодні в результаті реформ, які відбуваються в Україні, зарплата досить достойна в порівнянні з іншими спеціальностями.
Вступити до медколеджу можуть лише випускники одинадцятого класу. Та, як запевняє директор медзакладу Максим Сербін, згодом планують зробити це можливим і для дев'ятикласників. Навчання триває три роки, після чого випускники отримують середню медичну освіту. А за бажанням вони можуть продовжувати здобувати фаховий лікарський напрямок вже у виші.
Є думка на рахунок залучення студентів з інших держав, тому що це і наш, ну, такий іміджевий крок, да, з іншого боку, це можливості дофінансування тих потреб, які є у закладу, для того, щоб він функціонував, ну, Правильно і нормально, так як належить. Є думка розширити можливість, кількість спеціалізацій для наших студентів. По-перше, це створити декілька напрямків як факультативи, тобто, я думаю, це як косметологія, реабілітологія, можливо, там якісь, зрозуміло, масажі. Але так чи інакше, це буде робитися в комплексі і робитися вже для студентів, які навчаються. Ну, зрозуміло, що той, хто зі сторони захоче навчитися, ми йому відмовляти не будемо.
Щоб навчатися на бюджеті, потрібно пройти співбесіду з біології, української мови та літератури. Натомість контрактникам для вступу достатньо лише мотиваційного листа. Та головне, запевняють викладачі, це бажання пов'язати своє майбутнє з медициною.
Спеціальність це моя, уже на сто відсотків я це розумію на третьому курсі. Я далі хочу теж залишатися в медицині, тому думаю поступати вище і, можливо, і буду лікарем.
Наш коледж я обрав за відгуками, дуже багато знайомих і рідних в мене тут навчалися, тож я вже з дитинства обрав цей заклад. Я обрав цю спеціальність, тому що, я думаю, ні для кого це не новина, що перше, на що ми звертаємо увагу у людини, це усмішка. І тому я хотів би завжди дарувати людям гарні усмішки.
Вирішила я вступити в медичний, тому що зараз це на часі. Зараз в медицині потрібно постійно люди, потрібно медсестри, лікарі. Це професія, яка завжди буде корисна.
Мені тридцять два роки, якби я маю двох діток, мене постійно тягнуло в медицину. Я, я розуміюся, я люблю лікувати, люблю допомагати. Ну, з дитинства в мене було, я от, замітила, в мене був цей потяг.
Я планую вступати далі до вищого навчального закладу, і саме цей коледж дає дуже велику базу знань, яка допоможе мені в майбутньому, оскільки одразу можна вступити як на другий курс в вищий навчальний заклад.
Наразі студенти відвідують лекції в аудиторіях та проходять практику в місцевих лікарнях. А в умовах повномасштабної війни медколедж ні на день не припиняв свою роботу.
Медицина – це не просто фах, і стати медиком – це не просто здобути фах, а це бути готовим завжди прийти на допомогу людині. Ну і працюючи в коледжі, я маю за честь належати до прекрасного педагогічного колективу нашого коледжу. Це дійсно колектив справжніх професіоналів.
Коледж має і гуртожиток для іногородніх студентів. Як зізнається новопризначений директор закладу, в його планах осучаснити умови навчання та провести реформи застарілої системи.
Я бачу свою задачу номер один – це створити належні умови для дітей, які вступають до нас, і Так, щоб у них просто не було потреби відволікатися на якісь побутові речі. Я розумію, що зараз робити потрібно абсолютно все. Але руки не опускаються, навпаки, це дуже сильно мотивує, це дає наснаги, тому що коли ти бачиш дітей, які хочуть, хай їх відсоток тих, хто хоче, можливо, на сьогоднішній день не такий великий, як би хотілося. Але мотивує саме те, що є такі діти, які хочуть, які хочуть починати щось, яким не байдуже своє майбутнє.
Значна кількість випускників медколеджу як добровольці пішли служити до лав Зе Ес У, аби рятувати життя українських воїнів. Та попри все, попит на хороших фахівців цієї галузі завжди зберігається. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Вже завтра відбудеться фінал головного музичного свята Європи. Своїми виступами на Євробаченні глядачів вражатимуть представники двадцяти шести країн, зокрема й український дует «Творчі». І хоч пісенний конкурс мав би відбутися в Україні, але через війну проводять у Великобританії. Ми не перестаємо пишатися нашими співвітчизниками, які долучилися до організації грандіозного шоу. Тож вболіваймо за наших, дякуємо Зе Ес У та донатимо на армію, бо кривава війна триває. На наступному тижні у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. А я ж вам бажаю мирних та спокійних вихідних.